Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається «Бегемотик, який завжди сумував».
У великій спекотній савані жив маленький бегемотик. Його тато щодня ходив на роботу, а мама займалася хатніми справами. Отож часто на бегемотика нападала нудьга. Його не тішили ні іграшки, яких було багатенько, ані книжечки з чудовими малюнками. Коли малюкові ставало зовсім сумно, він сідав біля віконечка і починав плакати. А ще він ні з ким не міг подружитися. Ані крокодильчик, ані левеня, ані маленьке слоненя чомусь не хотіли з ним дружити. Бо кому цікаво спілкуватися з плаксою? Сумно мені, сумно, бідкався бегемотик. І гратися не хочу, і гуляти нема з ким, все набридло. Якось сидів бегемотик біля віконечка і, як завжди, нудьгував. На дворі вже не один день дощило. Сонечко і не думало визирати за хмар. Звісно, така погода ніяк не поліпшувала настрій. А бегемотик геть не знав, чим себе розважити. Аж раптом у вікно зазирнула маленька пташка. «Ти хто?» – запитав бегемотик. «Привіт, я колібрі», – сказала пташка. «Я навідувала свою хвору бабусю, та не встигла вчасно повернутися додому. Я дуже втомилася і замерзла». «Залітай до мене», – промовив бегемотик. «Дякую», – цвірінькнула пташка. Бегемотик пригостив гостю солодким чаєм. Злива вщухла. Пташка подякувала бегемотику і зібралася летіти додому. Аж раптом бегемотик важко зітхнув і знову заплакав. «Що з тобою?» – спитала колібрі. «Ох, мені завжди сумно», – відповів бегемотик. «Ось ти зараз полетиш, а я що робитиму?»
Ну, ти можеш піти до друзів. У мене немає друзів. Ні крокодильчик, ні левеня, ні слоненя зі мною не дружать. Кажуть, що я плакса. А сам гратися я не хочу. Я не знаю, що робити. Треба запитати в старої мудрої черепахи. Ходімо до неї, сказала пташка. Бегемотик і колібрі вирушили до черепахи. Старенька сиділа на своєму улюбленому місці на березі річки. Добрий день, мовила колібрі. Це бегемотик, йому завжди сумно і з ним ніхто не дружить. Я чула, що ви можете йому допомогти. Черепаха уважно подивилася на бегемотика і відповіла. Це через те, що до нього в око залетіла журбинка. Вона часто прилітає до тих, хто рідко посміхається і часто сумує з будь-якого приводу. Я не хочу ніякої журбинки, відповів бегемотик. Як її позбутися? Журбинка зникне, коли ти навчишся радіти, впевнено мовила стара черепаха. Наприклад, продовжувала вона, за вікном іде дощ, погана погода. Але це добре. Чому? Здивувався бегемотик. Бо під дощем ростуть трава, квіти, вода дає життя, відповіла черепаха. Набридли книжки та іграшки, так ними можна помінятися з друзями. Найголовніше – знайти друзів. До речі, у тебе вже є один друг. Де? Здивувався бегемотик. Ось ця пташка. Бегемотик радісно посміхнувся і відчув, як журбинка покинула його. Як чудово мати справжнього друга, сказав бегемотик.
Малята, бажаю вам мати багато гарних друзів і ніколи не зустрічати журбинку. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!